У нас прямокутник ABCD, і ми маємо визначити вірні записи. АБ паралельно до БЦ. АБ, БЦ не паралельні, тому що вони перетинаються в точці Б. Далі АБ паралельно до СД. АБ і СД дійсно, як ми бачимо, паралельні, тому вірно є Б. Далі на координатній площині ми маємо позначити точки. Координатна площина, от вона зображена з напрямками додатніх чисел. І має бути обов'язково позначений одиничний відрізок, який, в принципі, добирається довільно. Якщо ми позначаємо першу точку М з координатою 0, 2, перша координата – це по х, друга координата по y. Тобто по х має бути 0, от у нас 0 по х, ні вліво, ні вправо 0, а по y, як ми бачимо, 2, по y дві одиничні відрізки. Відкладено, от вона буде ця точка М. Наступна точка К має координати мінус 3, 2. По х мінус 3. Отже, по х мінус 3 – це 3 одиничні відрізки, але відкладені вліво від нуля. А по y 2, 2 одиничні відрізки вгору. І тому от ми маємо 2 по y, ми маємо мінус 3 по х, тому далі ми беремо на перехресті відповідних прямих, ставимо ось тут нашу точку. От вона ця точка з координатами мінус 3, 2, точка К. Ще раз, по х мінус 3, по y, як ми бачимо, 2. Далі, наступна точка N має координати 2 і мінус 4. По х 2 одиничних відрізки – це від нуля вправо. 2 одиничних відрізки відкладаємо. А по y мінус 4 – це означає, що 4 вниз. От у нас тут мінус 4, тут у нас 2. Відповідно, наша точка, точка N. І наостанок точка F, яка має координати мінус 4, 0. По х мінус 4, це від нуля вліво 4 одиничні відрізки, от мінус 4, по y 0, ні вгору, ні вниз. Точка знаходиться на осі іксів, це точка F.
Далі у нас є графік руху туриста. По осі абсцис відкладений час, по осі ординат відкладена відстань в кілометрах. Як ми бачимо, одиничний відрізок по осі іксів – це 1 година, а по осі ординат у нас 2, отут показано відрізочка, і тут стоїть 4. Отже, один одиничний відрізок відповідає 2 кілометрам. Отже, на якій відстані від дому турист був через 2 години після виходу з будинку? По осі, де відкладені години, ми знаходимо 2, от 2, ведемо до графіка і дивимося, що в даному випадку відповідає число 8. Тому в першому відповідь буде 8 кілометрів. Далі, скільки часу витратив турист на зупинку? Зупинка зображена ось тут, цим відрізочком. Час іде, а відстань залишається тією ж. Скільки часу, дивимося, зупинка почалася в 4 години, а закінчилась, як ми бачимо, в 8. 8 відняти 4 – 4 години на зупинку. І далі, через скільки годин після виходу з дому турист був на відстані 6 кілометрів від нього. Отже, відстань 6 кілометрів, 4 і 2, 6. От. Ми ведемо до нашого графіка і бачимо, що в нас є дві точки перетину. От один раз, а потім ще раз ось тут. Перший раз ми маємо там, де перехрестя десь точно тут не зовсім, але можна сказати, що це десь буде біля 1 години, там не зовсім точно ми можемо відповісти. Тобто десь приблизно через годину і, наприклад, 1,1 години. А другий раз 6 кілометрів – це вже десь о 12 годині. І наступне завдання. Зобрази на координатній площині множину точок, таких, що y знаходиться в межах від 1 до 4, а х довільне число. Отже, координатна площина є, одиничні відрізочки обов'язково мають бути задані. Якщо y у нас від 1 до 4, отут у нас y1, а отут y4. Тобто y може бути від 1 до 4.
Y одиниця от х довільне. Y4, а х довільне – це отака пряма. А якщо х довільне, а y від одиниці до 4, то фактично це всі точки, що знаходяться в оцій такій смузі, включаючи і самі прямі, де y одиниця і y4.